Доброго дня, шановні товариші, мої підписники та просто гості цього відеоролику. Виключно записую на українській мові, так як у нас є і закон про мову, але я і також поважаю державу. І прошу вибачення у тих російськомовних наших товаришів, які захочуть переглянути мій ролик. Ну, я думаю, що для них не буде це якимось там здивуванням або щось незрозумілим, тому що технічний язик, він є завжди технічним язиком на любій мові. І зрозуміти українською технічний переклад, то це, я думаю, не, не вкрай важливо. Сьогодні мова піде про чудо китайського автопрому ЧЕРІ М одинадцять. Мав я таку нагоду, придбав для батьків своєї дружини і хочу вам дещо розповісти. Але розповідати ще особливо нічого, тому що це, вважайте, що перший день, як я придбав. І перша проблема, з якою я стикнувся, це проблема, захотілося відкрити капот. Коли я робив огляд машини перед покупкою, капот відкривав бувший власник. Але я зауважив, якось він щось там трошечки, як на мене, трошки довше возився, як завжди. Для, ну, як завжди, довше того часу, який необхідний для відкривання капоту звичайним шляхом. Ну, я сам поліз же ж відкривати, так як і цей, потягнув за ручку, і вона в мене залишилася в руках. Ось, отака ручка залишилася в руках, до речі, вилетіла ще якась пружинка. Я ж голову ламати почав, а що ж воно таке? Ну, капот я все-таки відкрив. Ну, думаю, треба ж його і зробити, щоб можна ж було і відкривати його нормальним шляхом, не завжди за допомогою пласкогубців. Вартість такої ручки в інтернеті в зборі подивився від ста п'ятдесяти до двохсот гривень, але думаю, ну, господі, подивився, думаю, невже в мене мізків не вистачить, щоб нормально зробити його, допрацювати наших шановних китайців та зробити більш надіжну ручку. Ну, перше, що треба було взяти ключик на вісім і відкрутити е, другу часть від цієї, від цього комплекту. Вона виглядає ось саме так. І прийшлося доопрацювати. Як бачимо, ми всередині отвір. Отут маленький такий. Цей отвір я просверлив уже безпосередньо сам, для того, щоб модернізувати цю конструкцію. Проблема цієї ручки в тому, що ось отут є такий он зубчик, виглядає він пластмасовий, який він, ну, не дуже надіжний, і ручку, якщо чуть-чуть десь відхиляється від, вона, від свого маршрута, вона вискакує із плачевними последствиями. Встановити її не проблема, але прийдеться в будь-якому випадку знімати оцю штуку, від, відділяти від кузова автомобіля. Я його так і зробив, відділив від кузова автомобіля.
Ну і оцього отвора не було. Совмістив ручку за цим, за цією деталлю, провертів отвір, узяв самий обичний гвинтик, отакий, і вставив туди, пройшовши наскрізь ручку. За допомогою гаєчки зафіксував це все діло, і все це стало на свої міста. Зараз і ще одна тільки проблема. Думаю, чому ж пружинка така довга? Подивився в інтернеті, порахував, на новій ручці пружинка має, отака пружинка має десять вітків. Але в моєму випадку це було там вітків двадцять, мабуть. Я голову ламав, куди ж вона там вставляється, але потім, коли подивився в інтернеті зображення самої ручки в зборі, я зрозумів, як вона там встановлюється та й яка вона повинна бути. Вона повинна бути маленька, а моя там втричі чи чотири рази довше за цю, яку я вам демонструю. Що тепер саме цікаве? Саме цікаве — це просто-напросто собрати оце все докупи і потім закріпити його вже вмісті з тросиком на штатне місце, де воно і розташоване. Зараз я вам продемонструю його вже в зборі. Складати його вкрай просто, простіше, ніж кубик Рубіка навіть.